Ходять слухи, що в тебе дві печінки. Одна донорська, а другий фільтр від машини. Це правда?
Що?
Що він говорить, я не розумію.
Я беру берети.
Куда зараз еко?
А, ну тоді я продаю.
Продавай.
Продаю берети. Добре, що тут можна купи, продай, як на OLX.
<laughs> Реклама!
Ют підлагав.
Реклама!
Я зараз зроблю 2 кіла.
Давай я тебе на вазонки підсажу.
О, давай там на ті клумби, я їх забрав тут. Та що це? Що за діч? Я не можу вискочити, Діма. Що це фігня?
Боже, ёб твою мать.
Біжуй.
Це крупа біжить!
Біжу. Я там реально біжу кончений.
Давай, давай ще раз. Все. Але це.
Дебіла кусок своєї інфою, не вірити більше не буду біжу.
Але це.
А, того ми інферно граємо, це кончена мразь.
Дімка, скільки їх?
Справа. Справа притик, справа притик. Стрибни вниз, стрибни вниз.
Італіан мучачо.
Є. Мучачос.
Це на буде, алло.
Хава. Нормально.
Та чому мене ФАМАС на автозакупці, що за фігня?
Я знаю.
Де я заспавнився? Я на якомусь другому поверсі.
У мене тут чорний приціл у фейсіті, прикольно.
Ні, ти в мене на тобі норм.
І зараз зліва, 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 дивись, зліва, дивись, так. А там де ще буде.
Лівіше, лівіше.
Десь справа, право.
Все, ззаді, ззаді буде.
Ні, тут нема. Отам десь буде. Тебе. Ні, ззаді. Отут, зліва. Ну. <laughs> Як? Ну чому? Ну чому?
Ігра не регає таке, а йому.
Ну скажеш. Якого там. Я краще почекаю, поки хай прилетить.
Поможіть. Пушив, він бере АВП, але йому буде дуже важко.
Я. Діма, ти бачиш це? У мене нема ауга у менюшці.
І пачконосець вонючий.
Шорт пікає.
Ну та що це? Я сліпий, я сліпий, я сліпий, я дуже сліпий.
Тихо все. Боже, що за капсула?
Діма, звідки?
<laughs> Цей цемент, цемент.
Я не встиг зброю взяти, боже.
О. О, що так багато?
Я не знаю, що там було.
А? Діма, ти зараз умреш, якщо не втечеш.
А.
<laughs>
А.
Сам повернувся.
Право, Дімка є. Не забудь, де він є.
Help me, orange. А, окей. А, це ти! Це ти, ублюдок, це ти! Це ти! Зверху, зверху. Вот там. Дома. Як ти це робиш?
Тай! Це капець.
Це.
Зараз виграти раунд.
Я не можу! О! Чел плентить smoke, убив. Ай, голову настріляли мені.
Рампа. Ласт рампа.
Зараз палас.
Давай, бомб!
Що?
Бомжара тупа, блін.
Що за що? Ей!
Нахер, блядь, ботяра.
Ліка тупорила, реально просто кончена чмо.
Блядь, на що ти граєш взагалі в цю гру? Взяв всіх продав.
Ідіот.
Ліва.
Правильно, зліва там, да, дальше, дальше. Дальше. Push, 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 по нього reload. Добре. Reload, reload. Добре, можете туди, да. Чув. Добре, це чел з рампи.
Скажи, куди? Сюди?
Та, стрибай вниз. Швидко, 20 секунд, 20 секунд. Давай, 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 давай. Біжи по бомбу, прямо і наліво.
Куди далі?
Наліво, сюди. Направо. Ножик візьми. Ще направо. Куда біжиш? Та подивись на карту!
А, блін, Діма, я не встигну.
Та ти встиг, біжи, біжи, та біжи, ти підбереш, біжи.
Де воно? Куда, куда? Сюда?
Прямо, ти не встиг. Ну все, ти не встиг. Ти не встиг, забудь. Та все, ти не встиг.
Та вже А де AWP?
Не можеш?
Я не бачу AWP, чувак.
Ти не можеш по карті орієнтуватись?
Де воно? Ні. Що ти хочеш? Я не знаю карти цієї.
На карту частіше дивись.
Я на цій карті не часто.
Зліва зверху те намальована міні-карта, подивись на неї хоч раз.
Та вже, я і так не встиг, я боявся.
<laughs> Go all three під сайт, є.
Право? Право?
Та ти рампа, рампа, не тут, не карті. Ні, направо, ні, вернись. Вернись, от сюди, направо, швидше, 20 секунд.
Тут?
Наліво. Вниз, іди на 15 секунд, ну що ти тупиш?
Тут?
Справа, справа дивись, справа дивись, отам десь там. Ну, зліва тут бомба.
Та бо ви всі викидаєте вічно бомбу в сраку, мене це злостить, блін.
А ти що, ну чи... Ну!
Та мінус 6.
Що ти такий тупий?
Нахіра сливаєте бомбу? Все, я срав з тобою ходити. Ви всі просто бомбу сливаєте на якомусь виходку, ніхто бомбу не... Тепер я ношу бомбу. Ви просто сливаєте всі бомбу. Ви просто сливаєте всі бомбу. Всі бомбу сливаєте. Дай мені бомбу.
Добре, ти її знайти не можеш.
Дай мені бомбу, Діма.
Ти її знайти не можеш.
Та ви кидаєте всюди, маю ходити, шукати бомбу. Я вам що, собака чи що, пошукова?
<laughs> За цю за оранжеву. Ні, це наш, все нормально.
А, наш, я поняв, що ти наш.
<laughs>
А тепер еко. Поняв.
Чим прізвище імбіцил пікає?
Дімка, де бомба? Де той ласт?
У мене, швидше. Він тебе знав, він тебе чув, він тебе чув, він тебе чув.
Я біжу, не.
Не... Ого, фу.
Радше він мене чув.
Близько справа.
Та зліва!
Справа вже. Nice!
Дефай, дефай, Діма, дефай!
Та все, ми виграли забув.
Може разом, блядь. <laughs> Нам Америка не хватає. Замість його. <laughs>
Сказав.
Казав.
Як
Ігор, тут проблема не в карті.
Це... Ігоря просто поганий день. Ігор, не слухай їх. Ти охуєнно граєш.
Зараз, блядь, нафармлю. А, да.
Ти офігенно граєш. Не слухай нікого, навіть мене, похуй.
Ні разу не попав ні по кому. Зараз, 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 4 раунди.
На ліву кнопку стріляти, Макс, на ліву кнопку.
А я думав на контрол.
Макс.
Я попав по тіпам, ура!
Ай. Молодець, урон. О, от він.
Забирай.
Ура!
З 90.
Є! Хорош, Макс, хорош.
Alright.
Ти знаєш, що в мене в 4 рази більше кілів, ніж у тебе?
Чого ж давай ти будеш не розказувати, а грати?
Класи вискочив.
У мене в бідосі.
Да Діма класи вискочив, сука. Класи їбаний.
Така.